Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо знову про монобанк, а саме ми розглянемо групові витрати. Це нововведення в монобанку і, в принципі, досить непогана і цікава ідея. І щоб знайти ці групові витрати, нам потрібно перейти на головному меню, в ось цю менюшку "Переказати на картку". Переходимо. І можна сказати, в самому верху, як ви бачите, у нас є ось це меню "Групові витрати". Переходимо в групові витрати. Зараз тут у мене по нулях. Вам винні нуль, ви винні нуль. Все, переходимо в групові витрати і створюємо групу. Ця група буде на певну витрату, яку ми розподілимо серед учасників цієї групи. І так, поїхали. Натискаємо на "Створити групу". Ну, відповідно, назва. Можна цифри, можна букви, як хочете, тобто тут немає ніякого значення. Ввів назву, натиснув "Продовжити". Далі нам потрібно обрати людей для цієї групи, тобто учасників, тобто тих людей, між якими будуть розподілені оці витрати. І так, вводимо ім'я, обираємо учасника, натискаємо "Додати учасника". І тепер нам потрібно обрати ту витрату, яку ми будемо ділити. Тут можна додати зразу з самого початку тільки одну витрату. Тобто давайте ми ось, наприклад, додамо ось мої витрати у форі. Натискаємо ще на сільпо, і воно вже не працює. Можна вибрати до однієї операції за раз. Тобто ми обрали одну операцію. Натискаємо внизу кнопку "Розділити". Натискаємо. І далі, як ви бачите, за замовченням цю витрату ділять на рівні частини між учасниками. Ми можемо це змінити. Наприклад, мені хай буде винні не тринадцять. Ну, тобто, бачите, у мене теж сума міняється. Наприклад, я ввожу десять. І виходить, що мій друг платить десять, я буду оплачувати шістнадцять. Ну, тобто я вже їх оплатив, але мені друг буде винен десять з цієї статті витрат. Натискаємо "Додати витрату". І ось збоку ви бачите телефон мого друга, де відобразилося смс про те, що ми йому запропонували розділити витрати. Натискаємо на смс, групові витрати. Е, учасник може відхилити або прийняти запрошення до цієї групи на роз-, на розподіл витрат. І так, натискаємо "Прийняти". Відповідно, у учасника з'явилася активна група щодо розподілу даних витрат. Натискаємо на неї. І ось що ми можемо бачити на е, телефоні в учасника, якому ми запропонували розподілити ці витрати. Тобто є кнопка "Заплатити", він може натиснути "Заплатити", а може додати витрату і запропонувати е, ще розділити якусь витрату. Тобто ви своїй дружині, наприклад, запропонували розділити е, якусь суму витрат, яку ви заплатили сьогодні у форі, а вона робить ось так: додати витрату до цієї ж групи.
І додає якусь витрату, яку вона понесла, наприклад, в Єві сьогодні. І натискає кнопочку «Розділити». Вау! І тут у нас зараз дещо поміняється. І так, додати витрату. Витрату додано. Мені прийшла смс-ка. Тут готово. І як ви бачите, ситуація трошки обернулася. Тепер виходить, що якщо врахувавши ті витрати, які я поніс і які вона понесла, то тут я ще й зараз винен двісті тринадцять гривень. І як ви бачите, за підсумками спільно понесених витрат, вийшло, що я винен двісті тринадцять гривень двадцять копійок, а не вона, яка була мені винна десять гривень. Тобто, якщо ці дві витрати порівняти, то виходить, що я в мінусі на двісті тринадцять гривень. І у неї на телефоні вже немає в цій групі кнопочки «Заплатити», але ця кнопочка є в мене. Ось ця кнопочка «Заплатити». Я можу натиснути на цю кнопочку і оплатити ці витрати. Досить така непогана і цікава фішка появилася в Монобанку. Хоча ця фішка може, мені здається, і, і розсварити деякі подружжя або пари. Але то вже інша історія. І так, ситуація, коли пройшов якийсь час, ми передумали там ділити ці витрати. Ось групові витрати вам винні десять гривень, це вже не актуально, потрібно оновити. Давайте вийдемо, зайдемо ще раз. І як ви бачите, в групових витратах ви винні двісті тринадцять гривень двадцять копійок. Переходимо сюди. Відповідно, переходимо в активну групу, їх тут може бути кілька. Переходимо в ту, яка нас цікавить. І якщо потрібно оплатити, натискаємо «Заплатити свою частку». Якщо не потрібно, або якщо це вже не актуально, то ми можемо це все видалити і архівувати дану групу. Але тут є один нюанс. Ми можемо видалити ті витрати, які додавали ми в групу, тобто які ми розподілювали. І якщо цей розподіл уже не актуальний, тоді ми натискаємо на витрати ось так пальцем і свайпаємо вліво, тобто просуваємо пальцем по екрану справа наліво. Появляється кнопочка «Видалити», натискаємо кнопочку «Видалити». Видалити. Але як ви бачите, сума витрат, яку повинен я тепер заплатити, збільшилася ще на десять гривень, тому що я видалив ті витрати, які я подавав в дану групу. Видалити витрати, які подав мій друг, я не можу. Це може зробити тільки він. Ось так. Свайпаємо вліво і видалити. Видалити. Назад. На своєму телефоні. Назад. Назад. Переходимо знову ж таки переказати на картку. Групові витрати. Ось, як ви бачили, все змінилося і витрати обнулилися. Переходимо в групу. Ну і коли ця група вже не актуальна, ми можемо це все архівувати. Для того в групових витратах обираємо ту групу, яку ми хочемо архівувати, і свайпаємо вліво.
Появляється справа "Додати до архіву" кнопочка, натискаємо "Додати до архіву". І все, всі розподіли наші заархівовані, вони зберігаються справа вверху ось такий значок, тут знаходиться архів. Можемо натиснути сюди і подивитися на всі групи, які були створені, що стосуються розподілу наших витрат. Ось так, користуйтеся на здоров'я. А в кого ще немає карточки Монобанку, під відео я залишу посилання. Якщо ви по цьому посиланню зареєструєтеся в Монобанку і замовите собі карточку, то отримаєте зразу п'ятдесят гривень кешбеку на свій рахуночок. На цьому я вам дякую за увагу. Якщо відео допомогло, підписуйтеся на канал, ставте лайки і до нових зустрічей у нас на каналі.